Всім привіт! Ні, цього разу вже не Zeiss, як було у останній попередній відео, а на цей раз ось такий ексклюзив від Загорського заводу. Це чисто військовий бінокль, можна віднести до категорії раритетних, оскільки попадається він у продажі дуже рідко. Виготовлявся він уже у період розпаду совка, примірно всередині двохтисячних. Проблема у нього така, що він трішки двоїть і забруднена дальномірна сітка. Ось видно на просвіт, що він відносно чистий всередині, тому я його повністю чистити не буду. Ось як бачимо, на сітці є такі точки. Ці точки мають неприроднє походження, вони утворились внаслідок неправильної очистки, тобто її просто протерли, а спирт випарувався, а ті домішки, що мав засіб, сконденсувались і утворились отакі краплі. Зараз я розберу окуляр, щоб отримати доступ до сітки. Ось так він розбирається, все стандартно, як у більшості біноклів. Окуляр досить чистий, що є добре. Також зверніть увагу, що лінзи мають якісне фіолетове просвітлення. Тобто до бінокля застосовувались високі вимоги якості. І ось, власне, ті забруднення, які треба усунути. Ну і ось такий результат очистки.
Стосовно очистки сітки скажу, що це сама найскладніша область у біноклі, ну, в сенсі обслуговування. Одна з причин, яка створює складність в ідеальному очищенні, це те, що оце скло, коли ми його протираємо, то за рахунок тертя воно електризується. Ну, не сильно, але достатньо, щоб мікропилинки, які літають у повітрі, прилипали до нього і створювали матіршинник для майстра. Ну, хто із цим мав справу, той зрозуміє. Збирається все теж дуже просто. Бінокль мене порадував якістю збірки. Якість збірки тут на тверду п'ятірку. Поверхневі забруднення на об'єктивах я вже очистив. І зараз я спробую трохи познімати через нього. Ось так він показує. Ну, звісно, що це баловство. Пікселі камери, якими б вони не були чіткими, реальну якість та пластику картинки таким чином передати неможливо. Але скажу від себе, що якість та різкість картинки тут на дуже високому рівні. Картинка тут трохи теплить, але зараз уже пора близька до закату, і в парі із теплими тонами бінокля це додає якихось особливих красок. Ось я переключився на панорамну камеру, щоб показати наявність дисторсії по краям. Ну і вона тут мінімальна. Зараз досить чистий воздух, осіння пора, можливо чути, як дме прохолодний вітер.
Ще хочу показати ось такий красивий закат наприкінці дня. А на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал. І всім пока.